Маленькі миколаївці вирушили на двотижневий відпочинок до французького міста Монпельє. Канікули організовані у співпраці Миколаєва та партнерів із Франції. Для дітей підготували насичену програму на узбережжі Середземного моря, аби вони могли хоча б ненадовго забути про війну та відчути радість дитинства. Подробиці дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Діти, які постраждали від війни, отримали шанс на незабутній відпочинок. 10 маленьких миколаївців вирушили на двотижневі канікули до французького міста Монпельє, де на них чекають море та нові друзі.
Сьогодні до нас завітали гості з муніципалітету Монпельє, Франція, які організували поїздку наших дітей до міста Монпельє. Ці діти – це діти вразливих категорій. Ми дуже сподіваємося, що вони гарно проведуть там час, і це буде першою групою, яка, як то скажемо, прокладе шлях до Монпельє, і в майбутньому ми будемо мати більше таких поїздок. Дякую нашим партнерам, це дуже важливо сьогодні для нас і для нашої майбутньої співпраці.
Поїздка організована у межах програми культурно-гуманітарного обміну. Її мета – дати дітям психологічну підтримку, допомогти відновитися емоційно та познайомитися з культурою Франції.
So this is a program that our city has developed with the region Occitanie, so the city of Montpellier, the region Occitanie, and an NGO that's called Eurocreation, having some holidays away from the war zone, 2 weeks by the sea.
Це програма розроблена містом Монпельє спільно з регіоном Окситанія та неурядовою організацією Франції. Вона допомагає дітям провести двотижневі канікули подалі від зони бойових дій на узбережжі Середземного моря.
Даша – одна з тих, хто цього літа вирушив до Франції разом з іншими школярами. Дівчинка радіє, що зможе відпочити, побачити море і знайти нових друзів.
Я очікую, що це буде добре, класно, весело. Я думаю, що я знайду тут нових друзів. Наразі я тут нікого не знаю ще, але думаю, познайомлюся. Дякуємо меру міста та директору школи Січку за те, що організували нам лагерь.
Подбати про безпечну і комфортну дорогу допомогло комунальне підприємство «Миколаївпастранс». Міський автобус цього разу став частиною гуманітарної місії.
Це ініціатива міського голови, міської ради щодо залучення комунального автобуса для перевезення діточок до міста Одеси та подальшої їх відправки до Франції на відпочинок у дитячий табір. Пастранс з радістю завжди підтримує такі ініціативи щодо підтримки наших дітей та створення їм класних, крутих, позитивних спогадів у такий нелегкий час у нашій країні.
У Франції на дітей чекає насичена програма – відпочинок біля моря, вітрильний спорт, басейн, екскурсії та різні культурні події.
So they come by bus to the south of France, and they have 2-week holiday in a resort where they can learn to sail, they have the pool, they have the sea, they do a lot of activities.
Діти прибувають на південь Франції автобусом і проводять двотижневу відпустку на курорті, де вони можуть вчитися вітрильного спорту, користуватися басейном, відпочивати на морі та брати участь у багатьох заходах.
So it's important to us because it just gives us an opportunity to give the children a moment of respite away from the war, so they can just be normal children and just enjoy life without any threats.
Для нас це важливо, оскільки це дає можливість надати дітям момент перепочинку від війни, щоб вони могли просто бути звичайними дітьми та насолоджуватися життям без будь-яких загроз.
Це перший практичний крок у співпраці Миколаєва з французькими партнерами, який доводить, навіть у найскладніші часи можна разом створювати нові можливості. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».